Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Е, Знаходимося зараз в центрі міста. Е, Сьогодні вранці о шостій нуль п'ять був приліт тут по одному офісному великому високій будівлі, е, в які, у якої знесло три поверхи верхніх. Скоріше за все, був при- приліт балістичної ракети типу «Іскандер» чи щось, щось от, типове. Ми знаходимося від того місця в трьох кварталах. Дивіться, приліт бетонного отакого шматка по будівлі. От. Обстановка в Херсоні, обстріли. Е, почались ракети. Е, рятувальні операції продовжуються, тобто людей ще вивозять з е, затоплених е, частин е, міста. Е, Вже є операції по рятуванню з лівобережжя. Є інформація, що акуратненько якимись лодочками люди ви- ви- виїжджають звідти на правий берег. Е, Є марод- факти мародерства, на жаль. Мародерство відбувається е, в- е, в, е, людьми, які з- запливають, заходять на затоплені е, території і шукають в багатоповерхівках, яких затоплені такі нижні повер- нижні поверхи. Вони залазять по квартирам і збирають речі, там, коштовності там, і так далі. От, на лівому березі треш, як і був, е, піднялась вонь, бо повимивало всі, всі е, цвинтарі, туалети і так далі. Знаходитись там майже неможливо. Рівень води спадає, але дуже повільно. От, отакі новини. На жаль, з лівим берегом дуже все, все погано. Приїжджають волонтери з великими вантажними дронами, готові е, переправляти туди на лівий берег е, ліки, їжу, воду. Але, на жаль, е, орга- е, в плані організаційному складно. Чому? Бо ці дрони треба реєструвати, треба отримувати дозволи для роботи там і так далі. Займаються цим всім, потихеньку рухаються з мертвої точки, але, але складно, складно. Дякую, разом до перемоги.